Нещодавно Європа постраждала від затоплення річками, які вийшли з берегів. Закарпаття й взагалі затоплює регулярно, але ці потопи – це піщинка в порівнянні з потопами, які вже були на нашій планеті. Навіть Біблія містить опис однієї такої події, а взагалі ледь не в кожному куточку світу є свій локальний переказ про потоп. Про кілька міфів я вже розповідав ось у цьому відео, а сьогодні будуть реальні мегапотопи, а також і можливі розгадки давніх міфів. Земля Доггерленд називається так через Доггербанк, найбільшу піщану мілину в Північному морі. Ця мілина все ще залишилася від великої території розміром з Україну, по якій ходили мамути і олені, на яких полювали мисливці. Археологи знайшли на дні моря кам'яні знаряддя, кістки тварин, а також сліди людських поселень і мисливські табори. Територію заселяли мезолітичні мисливці-збирачі, які, ймовірно, вели кочовий спосіб життя, полюючи на великих тварин та збираючи дикорослі рослини. Приблизно десять тисяч років до нашої ери північна прибережна зона Доггерленду мала берегову лінію лагун, солоних боліт і пляжів, а також внутрішніх струмків, річок, боліт і озер. Можливо, це було найбагатше мисливське та рибальське угіддя в Європі в мезолітичний період. Якщо глянути на Google Maps, то можемо побачити, що ця територія знаходиться на континентальній плиті, а отже, якщо трохи злити води з нашої планети, то тут знову буде рівнина. Зливати насправді не потрібно, час від часу ця земля підіймається з води через льодовикові періоди, які настають досить часто для нашої планети, але дуже рідко для сучасного людства. Адже останній льодовиковий період закінчився дванадцять тисяч років тому, і поки що рівень води лише зростає. Про льодовикові періоди дивіться попереднє відео на каналі, а зараз я розкажу, що було тут і як все зникло. Під час останнього льодовикового періоду рівень моря був приблизно на сто двадцять метрів нижче сьогоднішнього. Більша частина Північного моря була рівнинною тундрою. Льодовики танули і затоплювали родючі вологі рівнини, де паслися мамути, шерстисті носороги, олені та інші тварини. Нещодавня гіпотеза припускає, що близько шести тисяч двохсот років до нашої ери більша частина прибережних земель, що ще залишилася, була затоплена цунамі, спричиненим підводним зсувом біля узбережжя Норвегії, відомим під назвою Стурега. Вважають, що тоді загинуло до чверті мезолітичного населення Доггерленду. Інша точка зору припускає, що це цунамі спустошило Доггерленд, та води зійшли, а пізніше прорвало озеро Агассіс у Північній Америці, і з нього витекло стільки прісної води, що приблизно за два роки рівень моря піднявся настільки, щоб затопити більшу частину Доггерленду і зробити Великобританію островом.
На користь другої теорії вказує різниця в розташуванні поламаних раковин між нижчою і вище розташованою частинами території. Льодовикове озеро Агасіс, яке колись займало значну частину сучасної Канади і США, було найбільшим прісноводним озером на Землі під час останнього льодовикового періоду. Приблизно вісім тисяч двісті років тому, після танення льодовиків, відбувся катастрофічний прорив льодовикових бар'єрів, що спричинило величезний потік води в Атлантичний океан через Гудзонову затоку. Цей викид води вплинув на океанічні течії та, за деякими припущеннями, став причиною ще одного короткочасного глобального похолодання вісім тисяч двісті років тому. Можливо, саме це затоплення Доггербанку було в основі нордичних оповідей про потоп, про які я вже розповідав раніше, а дехто вважає Доггерленд Атлантидою, та доказати це дуже складно. Також, я думаю, вам буде цікаво дізнатися, що протока Ла-Манш, яка відділяє Великобританію від Франції, утворилася теж через льодовик. Колись льодовик не давав Рейну та Темзі стікати у Північне море, і тому біля його краю росло озеро. Великобританія і Франція тоді були поєднані височиною, яка складалася з крейдяних порід – антикліналь Вель-д'Артуа. Але приблизно чотириста п'ятдесят тисяч років тому води, посилені таючими льодовиками, почали перетікати через верх і вимили собі прохід до Атлантичного океану. Потік, що прямував Ла-Маншем протягом багатьох місяців, досягав одного мільйона метрів кубічних на секунду. Для порівняння, стік Дніпра становить лише тисячу шістсот сімдесят метрів кубічних на секунду. Десь сто вісімдесят тисяч років тому під час наступного зледеніння вода знову ще більше розмила цю перепону і розширила до майже сучасних розмірів. Коли наставав черговий льодовиковий період, рівень моря опускався, а протокою текла лише річка, яка несла в собі об'єднані води Рейну і Темзи. А ще в цьому регіоні є Балтійське море, яке теж утворилося через танення льодовика дванадцять тисяч років тому. І хоча рівень моря підіймається через танення крижаних щитів і через загальне потепління, через звільнення цієї ділянки землі від тиску льодовиків, тут відбувається підняття зі швидкістю близько восьми міліметрів на рік. І площа поверхні та глибина моря зменшуються. Отакі от Атлантиди існували у європейців прямо під носом. На каналі, до речі, є розповідь про одну теорію щодо Атлантиди. А зараз в нас на черзі буде щось просто нереальне. П'ять мільйонів років тому сталася подія просто нечуваного масштабу. Виявляється, Середземне море не завжди було морем. Близько шість мільйонів років тому, у кінці міоцену, воно опинилося майже повністю ізольованим від Світового океану через підняття Гібралтару.
Через випаровування кількість води в Середземному морі за орієнтовно лише якусь тисячу років значно знизилася, і більша частина басейну висохла. В результаті дно Середземного моря перетворилося на величезну соляну пустелю, оточуючи кілька відокремлених водойм з дуже високою концентрацією солі. Під час цієї кризи осадовий процес у висохлих частинах басейну призвів до відкладення масивних шарів солі, деякі з яких досягали товщини до двох кілометрів. Ось на цій мапі вказані поклади солі, що утворилися на місці висохлого Середземного моря. Вчені вважають, що на дні сучасного Середземного моря досі зберігається до одного мільйона кубічних кілометрів солі, що утворилася під час цієї кризи. Поклади солі тут настільки великі, що люди можуть видобувати її більше тисячі років. Ви бачите русла річок, вирізані на морському дні? Це відбувається лише тоді, коли вода тече по землі над морем. Аналогічно відбувається у таких річках, як Рона у Франції або Ніл у Єгипті. Той факт, що морські води впали настільки різко, означав, що рівень річок також впав. Вони вирізали землю набагато сильніше, створюючи дуже глибокі каньйони глибиною у сотні метрів. Близько п'яти мільйонів років тому вода прорвала вузьку смугу землі Гібралтару і почала швидко надходити в басейн Середземного моря. Це було як тридцять тисяч ніагарських водоспадів, у сто разів більше всіх річок, які впадають в океан по всьому світу. Море заповнилося за час від декількох місяців до двох років. Підвищення рівня моря відбувалось швидше десяти метрів на день з максимальним скиданням близько ста мільйонів кубічних метрів на секунду, що приблизно у тисячу разів більше, ніж у сучасній Амазонці. Дослідження дна в Гібралтарській протоці вказують на те, що вода не спадала водоспадом, а просто розмила собі шлях. Вона створила каньйон довжиною у двісті кілометрів, шириною вісім кілометрів і глибиною в сотні метрів. Спочатку повінь торкнулася лише західного Середземномор'я, бо біля Сицилії було підвищення, яке розділяло цю низовину на дві частини. Ця західна долина наповнювалася десь два тижні, а коли наповнилася, то почалася наступна повінь. І ми навіть знаємо, у якому місці, оскільки на дні залишився ще один каньйон і залишки вимитих порід. Тут був водоспад висотою півтора кілометри. За деякими оцінками.
І двадцять шість тисяч років після потопу потім ще було потрібно, щоб в цьому морі змогли жити хоч якісь організми. Настільки солоною була вода. Уявіть собі реакцію тих тварин, які там жили, і скорше за все не могли врятуватися. От тільки людей тоді там точно не було, тому що в цей час існували хіба що якісь австралопітеки, тому взяти цю подію за основу біблійного потопу чи міфу про Атлантиду ми точно не можемо. До початку людського часу ще довгі мільйони років. До речі, якщо вам цікаво, як розвивався і розселявся по нашій планеті людський вид, ви можете глянути це тут. Ще цікаво, що в Середземному морі у тисяча дев'ятсот двадцятих роках хотіли зробити велике будівництво, яке мені нагадало те, що я вам щойно розповів. Інженерний проект, який був запропонований німецьким архітектором та інженером Германом Зьоргелем, називався «Атлантропа» і полягав у перекритті Гібралтару дамбою. Планувалося зменшити рівень води моря на сто-двісті метрів, утворивши нові землі для сільського господарства та промисловості, побудувати мости з Африкою та виробляти велику кількість електрики на Гібралтарській дамбі. Це все мало допомогти боротися з перенаселенням та соціальними проблемами в Європі, водночас сприяючи модернізації Африки та зменшити залежність від викопного палива. Проект тоді не реалізували через його величезну вартість та складність, а також небезпеку для екології. Якщо з моїх відео про піраміди ми знаємо, що людство зазвичай знаходило, як побудувати щось величезне, то з відео про льодовикові періоди ви могли побачити, наскільки нестабільним є клімат на нашій планеті, і втручання людини може призвести до виникнення ланцюгової реакції змін і настання чи глобального потепління, чи замерзання, чи посухи, чи ще якоїсь фігні. Вчені розумно подумали, а нам то треба, і забракували проект. А ще ми вже знаємо, що через велику кількість солі ґрунти би були непридатними для сільського господарства і потребували великих зусиль для очищення. А також через велику соленість у зменшеній водоймі знову могла зникнути морська живність, а Середземне море є домом для багатьох ендемічних видів, що робить його біологічно цінною екосистемою. А тепер ідемо далі, до найочікуванішої частини про Чорне море. дванадцять тисяч років тому закінчився останній льодовиковий період, і крига, яка сковувала землю, почала відступати. Чорне море на той час було великим прісноводним озером, на березі якого вже були людські поселення. А дехто стверджує, що тут навіть існувала розвинута цивілізація, наприклад, Атлантида. Але в якийсь момент спокійний плин життя перервався, і приблизно вісім тисяч років тому, як раніше в Середземному морі, вода, підживлювана танучими крижаними шапками, перелилася через край Мармурового моря і з силою двохсот ніагарських водоспадів потекла в наше мілке Чорне море.
затоплюючи узбережжя і піднявши рівень моря на сто-сто п'ятдесят метрів зі швидкістю кількох десятків метрів за день. Згідно з оцінками, Чорне море збільшилося в розмірах, затопивши територію розміром з Ірландію протягом декількох місяців. Вважаю, що саме ця подія нажахала людей, які змушені були втікати перед нестримною стихією, і стала основою для біблійного міфу про потоп. Так, зокрема, вважали морські геологи Колумбійського університету Білл Райан та Уолтер Пітман, які у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році запропонували цю теорію. Вони вивчали геологічні і археологічні дані з дна Чорного моря, які підтверджували наявність різкого підйому рівня води у минулому. Дослідження показали, що чорноморські донні відкладення різко змінилися з прісноводних на солоні, що свідчить про вторгнення солоної води з Середземного моря. Їхні висновки припали до душі багатьом людям, які нарешті отримали якесь підтвердження біблійних текстів. Адже тут ми маємо і непоганий час, тобто не надто далеко в минуле, а якраз коли зароджувалися сучасні цивілізації, і раптовість, і масштаб події, і місце. Адже якраз біля Чорного моря на горі Арарат Ноїв ковчег кинув якір, а неподалік ще й шумери зі своїм міфом про потоп. У двотисячному році океанограф Роберт Баллард, відомий своїми дослідженнями затонулого Титаніка, провів експедицію в Чорне море і виявив залишки стародавніх поселень на його дні. Це стало непрямим доказом гіпотези Райана і Пітмена, що підтверджувало, що ця територія була заселена людьми до затоплення. Паралельно існує ще альтернативна теорія про те, що катастрофічна повінь була не з Середземного моря, а навпаки в Середземне. тринадцять-шістнадцять тисяч років тому Чорне море, тоді ще озеро, раптово затопило льодовиковою водою гігантського озера, яке виникло біля підніжжя танучих льодовикових щитів. І ця вода, шукаючи вихід, каскадом затопила Каспійське море, а далі Чорне море, і зрештою почала витікати у Середземне, вода у якому ще на той час не піднялася. Прихильники цієї теорії також вважають цю подію можливим біблійним потопом, адже вона теж знаходить підтримку серед вчених, але якщо ми вже говоримо про біблійний потоп, то цей час нам не підходить. У дві тисячі третьому році вийшла нова публікація Райана з колегами, що Чорне море зазнавало постійних змін. У холодний період воно було прісноводним і, наповнюючись час від часу, перетікало у Мармурове море. А у теплий період, такий як зараз, напрям течії мінявся, і вода затікала з Середземного моря.
Всіх все гарно влаштовувало і всі були щасливі, поки у дві тисячі дев'ятому році не вийшло нове дослідження, в якому йшлося, що якщо повінь і була, то швидкість затоплення була дуже повільною, а не катастрофічною. Зовсім не біблійних пропорцій. Лівіу Джосан з океанографічного інституту Вудс Хоул з колегами з Бухарестського університету знайшли докази того, що рівень води Чорного озера чи моря піднявся лише на п'ять чи десять метрів близько дев'яти тисяч чотириста років тому, а не на п'ятдесят-шістдесят метрів, як запропонували Райан та його колеги. І, незважаючи на тих, хто хоче хайпанути на темі Біблії, зараз є багато статей, які пояснюють, що це зовсім не біблійний потоп, оскільки, по-перше, не було катастрофічно швидкого підняття води, а по-друге, не було ніякої води з неба. Цього дня відкрилися всі джерела безодні і повідчинялися загати небесні. По-третє, не потрібно було рятувати птахів і тварин, і ніякі види не загинули. Людство не загинуло, бо в Біблії написано, що врятувався лише Ной. І основне, як на мою думку, то те, що в Біблії написано, що після потопу води відійшли, а Чорне море, як ми знаємо, досі заповнене водою. Багато людей хотіло би, щоб це дійсно було підтвердженням біблійної історії. Але я теж хотів би взяти бетон і залити ним одне болото, але, на жаль, маємо те, що маємо. До речі, якщо не можете забетонувати, то принаймні не забувайте донатити на дрони чи на інші потреби армії. Треба, щоб хоча б пару гривень пішли у правильному напрямку. Ще пару слів про Чорне море. Ви, напевно, чекали, коли я згадаю про сірководень у Чорному морі. Так ось, як ви її очікували, я згадав. Сірководень у Чорному морі є унікальним явищем, яке пов'язане з його особливою геологічною, гідрологічною і біологічною будовою. Він знаходиться в нижніх шарах моря на глибині приблизно сто п'ятдесят — двісті метрів і глибше. Це робить Чорне море найбільшим у світі природним резервуаром сірководню. Завдяки тому ж сірководню затонулі кораблі на дні Чорного моря зберігаються краще, ніж в інших країнах, і зараз часто знаходять добре збережені кораблі, яким більше двох тисяч років. На глибині нижче ста п'ятдесяти — двохсот метрів практично немає кисню, а найбільша глибина там аж дві тисячі двісті сорок п'ять метрів. дев'яносто відсотків води Чорного моря є отруєна сірководнем. У цьому анаеробному середовищі, тобто де кисень відсутній, мікроорганізми перетворюють органічні речовини на сірководень через процеси анаеробного розкладу. Ці організми використовують сульфати замість кисню для розкладання органічних матеріалів, утворюючи при цьому сірководень.
Чорне море отримує велику кількість органічних речовин від річок, таких як Дунай, Дніпро, Дністер та інші. Ці річки несуть в море значні обсяги органічного матеріалу, який осідає на дно і розкладається. Розклад органіки без доступу кисню сприяє утворенню сірководню в нижніх шарах моря. У підсумку в глибинних водах Чорного моря сформувався великий резервуар сірководню, який існує протягом тисячоліть. Через наявність сірководню в глибоких шарах у Чорному морі нижче певного рівня відсутні аеробні кисневі форми життя. Тому флора і фауна обмежені верхнім шаром моря, де є кисень. Глибоководні екосистеми, які могли б існувати, практично відсутні через токсичність сірководню для більшості організмів. Розчинений у морській воді сірководень негативно впливає на живі організми. При вдиханні або потраплянні на шкіру він викликає отруєння, його пари пригнічують травну та нервову системи, призводять до розладу свідомості, погіршення самопочуття та запалення внутрішніх органів. Смерть від вдихання газу настає протягом тридцяти хвилин. Накопичення сірководню в Чорному морі, за оцінками вчених, триває тисячі років. Цей процес почався ще після останнього льодовикового періоду, коли сформувалися сучасні гідрологічні умови моря. Сірководень є легкозаймистим газом, і при певних умовах він може загорітися. Однак для цього необхідно, щоб велика кількість газу потрапила на поверхню і змішалася з киснем. Існують побоювання, що сірководень може вивільнитися у великих кількостях, що викликало б екологічну катастрофу. Одним з можливих тригерів для такого сценарію міг би бути сильний землетрус, зміни клімату або значне порушення морських шарів. Подібні випадки вже траплялися в світі, наприклад, на озері Ніос у Камеруні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, де вивільнення С О два призвело до загибелі тисяч людей. Ніос – кратерне озеро у північно-західній частині Камеруну. Глибина озера двісті дев'ять метрів, довжина тисяча чотириста метрів, а ширина дев'ятсот метрів. Озеро розташоване на висоті тисяча вісімдесят дев'ять метрів над рівнем моря та утворене чотириста років тому поверхневими та підземними водами, які заповнили Маар – кратер вибуху, але без конусу, що виник унаслідок гідротермального вибуху. двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на озері Ніос сталася лімнологічна катастрофа, яка забрала життя тисячі сімсот сорока шести людей та трьох тисяч п'ятсот тварин. Протягом декількох годин з озера було вивергнуто близько тисячі двохсот кілометрів кубічних газоподібного діоксиду вуглецю С О два. Газ, викинутий з озера, простягнувся двома потоками по гірських улоговинах і долинах на відстань до двадцяти п'яти кілометрів від озера, знищуючи все живе на своєму шляху.
За два роки до того, п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, схожа лімнологічна катастрофа на озері Манун в Камеруні забрала життя тридцяти семи людей. Дослідження, здійснені експедиціями з Італії, Франції, Японії, Нігерії, Швейцарії, США та Великої Британії, з'ясували, що вода озера насичена вуглекислим газом. Навіть після катастрофічного викиду води озера містили його ще близько двохсот п'ятдесяти мільйонів метрів кубічних. Вуглекислий газ просочується з надр землі у кількості близько п'яти мільйонів кубометрів на рік. Вважається, що тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року води озера були перенасичені ним. Основна частина вуглекислоти була розчинена у глибоких шарах під великим тиском. Викид було зумовлено порушенням гідрологічної стратифікації. Холодна вода, що зібралась на поверхні внаслідок сезону дощів, опустилася вглиб і підняла насичену газом воду. Внаслідок зменшення тиску газ почав виділятися з розчину, утворюючи бульбашки, і це призвело до спливання насиченої газом води аж до поверхні та її дегазації, вивільнення розчиненої вуглекислоти. Щось я задалеко відійшов. Он пишуть, що і у нас таке сталося тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, коли Кримський півострів пережив сильний землетрус. Глибинний шар оголився, і сірководень, що звільнився, спалахнув у повітрі, що призвело до загибелі шістдесяти восьми людей. Якщо весь сірководень відразу вирветься на поверхню, це можна порівняти з падінням метеорита, що спричинив вимирання динозаврів. Однак такий великий вибух є малоймовірним. Набагато ймовірніший поступовий вихід газу на поверхню, що призведе до отруєння води та повітря. Хоча вважаю, що ризик великого вибуху через сірководень у Чорному морі є малоймовірним, однак важливо продовжувати дослідження, моніторинг і вивчення можливих загроз, пов'язаних з сірководневим шаром, щоб запобігти потенційним екологічним катастрофам. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках в Совку розробляли технологію видобутку сірководня з Чорного моря для використання його як паливо на електростанції, але відмовилися від проекту, бо в результаті отримали би екологічну катастрофу та непередбачувані наслідки, що було би не вперше для совка, тому вважаємо, що пронесло. Цікаво, чи є якісь експерти серед глядачів, які би могли більше розказати про сучасні технології видобутку сірководню з води. Вертаючись до потопів, мушу сказати, що, звісно, було ще багато локальних потопів, спричинених сильними дощами чи таненням льодовиків, а потім їх проривом і затопленням значних територій. Також можливі потопи внаслідок припливу води з моря, як зараз у Флориді, через різні цунамі, метеорити і так далі. Але це вже буде у якомусь іншому випуску.
Дякую за увагу! З вами був Прибулець Павло. Буду вдячний за підтримку мого каналу якоюсь копійчиною. А поки наша зоряна армада поспішає на допомогу вашій країні з іншого кінця Всесвіту, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть щось приємне в коментар під відео, а неприємне краще не пишіть, я й сам знаю, що не ідеальний. Ну і чекайте на наступне відео.